У навчально-виховному комплексі «Домінанта» навчається близько півтори тисячі обдарованих дітей. Це заклад освіти повного дня. Діти тут вчаться, роблять уроки, пишуть дипломні і наукові роботи та захищають їх. Заклад готує всебічно обдаровану особистість для суспільства.
Сьогодні день, коли ми звітуємося за свої досягнення. На День рідної гімназії ми говоримо про свої перемоги на олімпіадах, перемоги в Малій академії наук, на міжнародних конкурсах, а звітуватись нам є про що.
На захід було запрошено багато гостей – чиновники, науковці, письменники. Привітати випускників гімназії та вчителів прибув народний депутат України Віталій Журавський, який допомагає школам Житомирщини переймати досвід у провідної столичної гімназії.
І мені дуже приємно, що вдалося зреалізувати мою давню ідею. Це ще народилося два роки тому. Була підписана угода між трьома школами Житомирщини, з маленького села Біла Криниця Радомишльського району. І дві школи з Володарськ-Волинська підписали угоду, творчу угоду із гімназією «Домінанта» про ем, співпрацю. То така співпраця піде на користь, тому що талановиті діти на Житомирщині є, їх треба піднімати, плекати, виводити у великий світ. І «Домінанта» в цьому, я переконаний, допоможе.
Самі педагоги наголошують, що тісна співпраця вже дає позитивні результати.
Яких напрямків стосується співробітництво. Це методична робота, матеріальна допомога. Уже декілька разів допомагали художньою літературою, навчально-методичною літературою, допомагали меблями.
Ми обмінюємося думками, ми проводимо спільні семінари, спільні заходи, ми радимося з колегами, ми хвалимося здобутками, ми допомагаємо, як організувати навчально-виховний процес, використовуючи новітні технології, нові методи навчання.
Зустріч завершилась оригінальним шаховим турніром.